Високопреосвященні, пресвященні владики, всечесні отці, дорога наша громада, слава Україні! Останнім часом часто питають, а що буде? А чи ми здолаємо? А чи ми зможемо? Сьогодні я був на службі Божій на Чупринки, храмовий праздник святого Клементія Папи. І отець-настоятель Юрій дуже красиво сказав, наша Україна – це є дуже багато кольорів, але сьогодні є чорний колір і є білий колір. Сьогодні дуже просто. Я пригадую дев'яності роки і, власне, цей наш Майдан. Не було ще тут Кобзаря, не було незалежної України, але було велике бажання здійснити волю наших батьків, здобути Україну. Бог дає складні випробування. Він хоче побачити, а чи дійсно ми хочемо тої України, про яку мріяли, за яку віддавали життя. Тому ця дорога, вона не буде довжиною в тиждень чи два. Мова йде про українську справу, про справу нашого життя. Останнім часом, ви, напевно, чуєте, звучать різні погрози, погрози містам, що там припинимо фінансування, буде важко. Пробують лякати. Кого? Нас, галичан, лякати. Тюрми були, вивезення були, репресії були. Мені здається, що ми вже стільки всього перетерпіли, що ми тільки стаємо міцнішими. Сьогодні дуже важливо, щоб ми стали на захист кожного з нас. Ніхто не знає, що завтра може кому в голову прийти. Щоб кожен львів'янин, кожен українець, який буде потребувати сьогодні нашої допомоги, нашої підтримки, щоб ми його захистили, щоб ми в разі потреби мільйонним містом стали на захист. Згода?
Я гордий за всіх львів'ян, за всіх українців, які сьогодні небайдужі, які мають сміливість сказати своє слово. Поки ми будемо разом, поки ми будемо єдині, нас не здолає жодна сила. Перед нами дуже складний шлях, але я вірю, я переконаний, що ми цей шлях пройдемо, тому що стільки людей, стільки думок, і ця велика Божа ласка, вона з'єднується в Україні. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я вам всім дякую і я низько перед вами вклоняюся. Дякую.